Доброго здоров'я усім! Мене звати Олег Покотило, професор, доктор біологічних наук, який багато останніх років проводить за дослідженням води. Не менш зручним, може навіть більше можна сказати, це термосом, іонізатором, генератором молекулярного водню, який працює за аналогічним принципом і дає можливість нам, де б ми не були, маючи з собою завжди джерело живої води, living water. Наскільки вона жива, ми можемо переконатися знову ж по показнику. Ми бачимо, що тут теж є від'ємний редокс-потенціал. Я думаю, що він дійде до двохсот спокійно і навіть більше. Тобто це вода електронно-донорна, це вода відновна. Коли вже пити воду, то пити воду найкращу, пити воду відновну. Чому потрібно пити таку воду? Тому що в нашому організмі постійно відбувається оксидативний стрес. Це доведений факт, який свідчить про те, що в нашому організмі накопичуються вільні радикали.